Жанна Матвейко 3 роки тому дізналась, що хвора на ВІЛ. Тоді медики призначили їй пігулки, приймати які вона має усе життя. Жінка каже, що ліки, вироблені за кордоном, значно покращують її стан. Без них вона не уявляє, як житиме далі.
Я приймаю арт-терапію, я ВІЛ-позитивна і, звісно, закон торкнеться мене безпосередньо. Якщо будуть якісь заборони, вето, ліцензії, то ця терапія не буде допустима. Мені за це дуже страшно, що взагалі тоді буде з нами.
Споживачі імпортних ліків переконують, що вони значно кращі та якісніші, і вітчизняні відповідники їх не замінять. Новий закон вимагатиме додаткової ліцензії, яка коштуватиме 30 тисяч на препарат. Відтак хворі бояться, що життєво необхідні медикаменти взагалі зникнуть з аптечних прилавків.
Такі хвороби, як гепатит С, ВІЛ-інфекція, туберкульоз, гемофілія, ну багато-багато є онкологія, багато захворювань, вони саме лікуються медичними препаратами, які возяться за кордоном. Тобто, якщо цей закон вступить в силу з 1 березня, то дуже в дуже найближчий час люди, які потребують цього лікування, вони будуть відсутні у відповідних медикаментах.
Закон от-от увійде в дію, проте як ліцензуватимуть закордонну продукцію, досі невідомо. Відтак споживачі, склавши руки, не сидять. Усіляко намагаються достукатися у вищі органи влади.
Є відкрите звернення до президента України Віктора Януковича, є звернення до прем'єр-міністра, також Європейська асоціація бізнесу також написала відкритий лист на ім'я Кабінету міністра для того, щоб даний законопроект був скасований. І збираються зараз підписи, які потім будуть направлені президенту України для того, щоб скасувати даний законопроект.
Протестувальники побоюються, що затримки в процедурі ліцензування ліків призведуть до припинення імпорту медикаментів іноземного виробництва до України. І як наслідок пацієнти не зможуть своєчасно одержати життєво необхідні ліки. Відтак скасувати закон вимагатимуть навіть після того, як він почне діяти. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.